Десяте червня. Неділя. Коли Еміль підняв малу Іду на стовп, на якому чіпляють прапор. У неділю, десятого червня, в Катхульті була гостина. Мало приїхати багато людей із Льонеберги та інших місць. Емілева мама готувалася до неї багато днів. «Дорого вона нам обійдеться», – сказав Емілів тато. «Але гоститися то вже гоститися, не скупімося. Хіба що можна зробити менші котлети». «Котлети будуть такі, як треба», – відповіла мама. «До міри великі, до міри круглі й до міри підсмажені». Так і вийшло. А ще вона приготувала тушковану поребрину, завиванці з телятини, оселедцевий салат, мариновані оселедці, завиванець із яблуками, варених вугрів, холодець, запіканку і два великі сирники та особливу ковбасу. Таку смачну, що саме заради неї, аби поласувати тією ковбасою, і приїздили гості з Вімерб'ю та Гульцфреда. Еміль також дуже любив ту ковбасу. Тепер справді була добра пора влаштовувати гостину. Світило сонце, духмяніли квітучі яблуні та бузок, повітря сповнював пташиний щебіт. Цілий Катхульт, розташований на пагорку, був гарний, як мрія. Стежечки були поправлені грабельками, хата вимита до найменшого закутка, їжа наготовлена. Зроблено все. Хоча ні. «Ой, ми забули підняти прапор!» – вигукнула Емілева мама. Емілів тато заквапився. Він кинувся бігти до стовпа, а за ним побіг Еміль і мала Іда. Вони хотіли подивитися, як прапор буде підійматися на вершок стовпа. «Думаю, що гостина вдасться», – мовила Емілева мама Ліні, коли вони залишилися на кухні самі. «Так, але чи не краще зараз замкнути Еміля?» – запропонувала Ліна. Емілева мама докірливо глянула на неї, але змовчала. Ліна здвигнула плечима і промурмотіла. «Про мене як хочете, та побачимо, що буде». «Еміль – чарівний хлопчик», – переконливо сказала Емілева мама. Крізь вікно вона бачила свого чарівного хлопчика, що бігав і грався з малою Ідою. Вона вважала, що діти обоє гарні, мов янголята. Еміль у своєму смугастому святковому костюмчику і кашкетику на м'якенькому чубі, Іда в новій червоній сукенці, перев'язаній навколо тоненького стану білим пасочком.
Мама мовчки всміхалася, потім глянула на дорогу і занепокоєно сказала: «Хай би швидше Антон підіймав прапор, бо гості вже ось-ось з'являться». Наче не було чого хвилюватися. Та, як назло, коли Емілів тато вже лаштувався підіймати прапор, із корівні вибіг Альфред, гукаючи по-смоленському: «Корова телиться! Корова телиться!» То, звісно, хитру красулю наторопало мати теля, коли була пильніша робота – підняти прапор на стовп. Емілів тато кинув все, як є, і помчав до корівні. Але Еміль та Іда залишилися біля стовпа. Іда відхилила назад голову і глянула на жовту кулю на вершечку стовпця.
Як високо.
Мовила вона.
Звідти, певне, видно аж до Маріанелунда.
Еміль почав думати, але думав недовго.
Зараз ми перевіримо.
Сказав він.
Ти хочеш, щоб я підняв тебе туди?
Мала Іда засміялася. О, який Еміль добрий і як постійно вигадує різні смішні речі,
Хочу, хочу побачити Маріанелунд.
відповіла дівчинка.
Зараз побачиш.
Ласкаво сказав Еміль. Він узяв гачок, за який чіпляли прапор, і міцно зачепив його на Ідин пасочок. А тоді обома руками почав тягти линву біля стовпа.
Ну, гайда вгору.
Сказав він. Хі-хі-хі! Зареготала Іда. Вона й справді піднялася вгору аж до самого вершка стовпа. Потім Еміль міцно обкрутив линву навколо стовпа, як це робив тато, щоб Іда не впала додолу і не розбилася. І тепер вона спокійно зависла вгорі.
Ти бачиш Маріанелунд?
Гукнув до неї Еміль.
Ні,
Відповіла мала Іда.
тільки Льонебергу. Шкода. Спустити тебе на землю.
Гукнув Еміль.
Ні, ще ні.
Відповіла мала Іда.
Мені цікава й Льонеберга. Але ой, уже їдуть гості.
І справді, загорода вже була повна повозів і коней, а скоро через хвіртку люди звідти поволі рушали до хати. Першою йшла вишукана пані Петрел. Вона приїхала бричкою аж із Вімерб'ю, аби поласувати ковбасою матінки Альми. Дуже вишукана пані з пером на капелюшку і набундючена спереду та ззаду. Пані Петрел вдоволено розглянулася навколо. Катгульт справді був гарний, осяяний сонцем серед яблунь і бузку. О, і такий святковий, і прапор піднято. Так, піднято, вона його бачила, хоч була трохи короткозора. Прапор! Раптом пані Петрел зупинилася зовсім розгублена.
Справді дивно, що той катхультський Свенсон виробляє. Емілів тато саме вийшов із корівні, й пані Петрел запитала його.
Любий Антоне, чому ти повісив Данеборга?
Еміль стояв біля неї. Він нічого не розумів, бо звідки йому було знати, що Данеборгом називають червоно-білий прапор, який мають данці, що мешкають у Данії. Хлопчик тільки й знав, що те червоно-біле, яке висіло на вершку стовпа, не було жодним Данеборгом.
<laughs>
Засміявся він.
Та це ж мала Іда.
Іда, що висіла прив'язана, також засміялася і підтвердила.
<laughs> Це просто я і бачу цілу Льонебергу.
Емілів тато не сміявся. Він швиденько спустив малу Іду додолу, а вона сказала.
<laughs> Мені було так весело, як тоді, коли Еміль занурив мене в потовчені ягоди.
Вона згадала той випадок, коли гралася з Емілем у індіанців, і він запхав її в балійку з брусничним варенням, щоб тіло її так почервоніло, як у індіанців. А тож, Еміль бачив, що Іді весело, та за це ніхто йому не подякував. Навпаки, тато міцно схопив його за руку і добряче труснув ним. «А що я казала?» – мовила Ліна, побачивши, як Емілів тато веде сина до столярні. Еміль там зазвичай відсиджувався після різних своїх витівок. Еміль плакав і кричав.
Та вона ж хотіла побачити Маріана Лунд.
Еміль вважав, що тато несправедливий до нього. Адже йому ніхто не казав, щоб він не показував Іді Маріани Лунда. І то не його вина, що вона змогла побачити не далі Льонеберги. Еміль плакав, та лише доти, доки його тато замкнув двері й пішов геть. Тоді він перестав плакати. Властиво, в столярні було непогано. Там лежало стільки брусків і шматків дощок, що з них можна було зробити якісь речі. Еміль зазвичай вистругував з них дерев'яних чоловічків, по одному після кожної витівки. Він уже мав їх п'ятдесят чотири штуки, і так складалося, що матиме іще більше.
Мені байдуже до їхньої гостини,
Сказав Еміль.
Нехай тато підіймає прапор, як хоче. Я буду вистругувати собі чоловічка і весь час лютувати і гніватися.
Еміль знав, що його швидко випустять. Йому не доведеться сидіти у столярні довго.
Посидиш, поки збагнеш, яку погану ти втнув витівку, сказав тато, щоб більше такого не робити. А Еміль у цьому якраз дотримувався порядку, бо майже ніколи не повторював тієї самої витівки, завжди вигадував якусь нову. Тепер він сидів, тесав свого чоловічка і думав про витівку з Ідою. Та це не забрало в нього багато часу, бо довго думати не було про що, і чоловічків тесав він також уже дуже вправно. Уже пора йому було вийти. Та, видно, через гостину про нього забули. Еміль чекав, чекав, але ніхто не приходив. І він почав думати, як йому самому вилізти. Мабуть, через вікно. Це не буде складно. Щоправда, вікно високо, але до нього можна дістатися по купі дощок, що прилягали до самої стіни. Еміль відчинив вікно і хотів стрибнути з нього. Та побачив буйну кропиву, що росла внизу. Йому страшно було стрибати в ті зарості. Він уже раз пробував, щоб переконатись, як кропива жалить, а тепер уже знав і не хотів знову пожалитися.
Нема дурних,
Мовив він.
Треба придумати щось краще.
Якби ви колись були в такій садибі, як Катхульт, то знали б, яка вона і скільки там зручних будиночків. Так і кортить погратися серед них у піжмурки. У Катхульті є не тільки стайня і корівня, свинарня, курник і кошара, а ще й багато інших будиночків і повіток. Вудильня, де мама задимлювала свої смачні ковбаси, і пральня, де Ліна прала весь брудний одяг. А ще стояло близько одна до одної дві повітки. В одній містилися дровітня і столярня, а в другій – комора для чистого одягу і харчів. Еміль і мала Іда часто гралися вечорами в піжмурки і ховалися між тими будиночками. Хоч, звісно, не там, де росла кропива. Але тепер йому було не до грання, бо він сидів замкнений, а на землі між столярною і коморою росло повно кропиви. Що ж робити? Він бачив, що вікно в коморі відчинене, і його враз сяйнула добра думка. Він просто перекине дошку з вікна столярні до вікна комори і перелізе по ній. Бо йому вже набридло сидіти в столярні, а до того він зголоднів. Еміль ніколи довго не зволікав, коли мав добру думку. Умить дошка була перекинута, і він поліз по ній. Це було досить небезпечно, бо дошка виявилася тонка, а Еміль був важкий.
Коли мені пощастить перелізти, то я обіцяю, що віддам Іді свою дзигу,
сказав Еміль, посуваючись дошкою. Вона неприємно рипіла під ним, а як він побачив унизу кропиву, то зляку затремтів і схитнувся.
Рятуйте!
Крикнув він, падаючи. Він уже летів у кропиву, та в останню мить учепився ногами в дошку і щасливо знову видряпався на неї.
А після цього вже без пригод переліз до комори.
Невелика штука,
сказав Еміль.
Але Іда, думаю, однаково матиме мою дзиґу. Потім, десь згодом, ще побачимо.
Він щосили відштовхнув дошку, і вона знов посунулася до столярні, бо Еміль у всьому любив порядок. Потім кинувся до дверей, та вони виявилися замкненими.
Так я й думав,
сказав хлопчик.
Але вони скоро прийдуть сюди по ковбасу, і тут буде той, хто вмент вшиється звідси.
Еміль втягнув носом повітря. Пахло в коморі приємно. Та й було там багато смачних речей. Еміль пильніше приглянувся навколо. Так, там справді були наїдки. Угорі під стелею висіли завуджені шинки і ціла жердина хрустких кров'яних хлібців, бо Емілів тато любив їсти їх зі свининою та білою підливою. У кутку стояла велика скриня з різними булками й калачами, а поряд на розкладному столі лежали різні сорти смачного жовтого сиру і стояли череп'яні горщики зі свіжим маслом. За столом стояла дерев'яна діжка із засоленим м'ясом, а поряд велика шафа, у якій Емілева мама тримала мариновані огірки, груші з імбиром, суничні конфітюри. На середній полиці тієї шафи мама поклала свою смачну ковбасу. Еміль також дуже любив ту ковбасу. Гостина в Катхульті почалася. Ось і гості вже напилися кави з тістечками та булочками і тепер розмовляли, чекаючи, поки знов зголодніють, щоб можна почати із вудженої поребрини, оселедцевого салату, ковбас та всього іншого. Під час розмови Емілева мама раптом вигукнула. «Ох, ми забули про Еміля! Він уже надто довго сидить, сердешний хлопчик!» Емілів тато відразу поквапився до столярні, а мала Іда й собі побігла за ним. «Ну, синку, виходь!» – гукнув Емілів тато, відчиняючи двері навстіж. Та як же він здивувався, бо Еміля в столярні не було. От хитрун, утік через вікно. Та коли він виглянув за столярню й побачив, що кропива під вікном стоїть рівна, зовсім не поламана й не пом'ята, то схвилювався. Її ніхто не топтав, принаймні жодна людська нога, сказав він. Мала Іда заплакала. Що сталося з Емілем? Ліна часом співала таку сумну пісню про дівчину, що обернулася на білу голубку і полетіла до неба, замість сидіти в гидотній смердючій діжці, в якій її замкнули.
Еміль також був замкнений, і хто зна, може, обернувся він на птаха й вилетів? Іда озирнулася навколо, дивлячись, чи не видно де якогось голуба. Але побачила тільки велику білу курку, що шукала черв'яків перед столярнею. Іда, не перестаючи плакати, показала на курку й мовила:
Це, певне, Еміль.
Батько не повірив цьому, та про всяк випадок поспішив до матері й запитав, чи вона бачила, щоб Еміль коли-небудь літав. Мама не бачила, і тепер у Катхульті всі захвилювалися. Гостину можна відкласти. Усім треба шукати Еміля. Він мусить бути десь у столярні, мовила мама, і всі кинулися туди пошукати трохи пильніше. Та його в столярні не було. Тільки на полиці стояли рядком вистругані п'ятдесят п'ять дерев'яних чоловічків. Пані Петрел ніколи ще не бачила стільки дерев'яних чоловічків і запитала, хто їх витесав. А хто ж, як не наш хлопчик? Відповіла мама і заплакала. Він був мила дитина. А вже ж, труснула головою Ліна і додала чисто по-смоленському. А мо краще зазирнути до їдальні. Як на Ліну, це була непогана думка. Усі кинулися до хати, але Еміля й там не було. Іда тихенько заплакала і, нишком вийшовши до білої курки, прошепотіла.
Не лети в небо, любий братику. Я даватиму тобі по повному відру їжі, тільки залишайся в Катгульті.
Та курка не хотіла нічого обіцяти, а тільки закуткудакала і пішла собі геть. Ох, бідні катхульці, скільки вони нашукалися! У дровітній пральні, але все дарма. У стайні, у курівні та свинарні теж дарма. У кошарі, у курнику, і там, де водиться м'ясо, і де варять пиво. Нема Еміля. Заглядали у криницю, і там його не було. Загалом то добре, але тепер уже всі плакали. А ті, хто приїхали до Льонеберги на гостину, перешіптувалися. Власне, то був непоганий хлопчик. Я так ніколи про нього не казав. Він упав у річку, мовила Ліна. Катхульська річка була прудка, шумлива й небезпечна. Дитині там було легко втонути. Туди він не ходив, я знаю, суворо сказала мама. Ліна труснула головою і зауважила. Саме тому, що не ходив. Усі відразу кинулися до річки. На щастя, й там його не було, хоч тепер усі плакали ще жалісливіше.
А Емілева мама сподівалася, що гостина буде радісна, вдала. Тепер, властиво, вже не було де шукати. «Що нам робити?» – зажурилася мама. «Принаймні, нам треба щось перекусити», – сказав тато, і це була правда, бо всі досить зголодніли, поки хвилювалися й шукали Еміля. Мама відразу почала накривати на стіл. Трохи її сліз накапало на оселедцевий салат, поки вона несла його, але на столі вже з'явилися телячий завиванець, тушкована поребрина, сирна бабка та інші наїдки. Пані Петрел облизувалася. Усе здавалося дуже смачним. Хоч вона ще не бачила ковбас, тож трохи хвилювалася. Та Емілова мама саме сказала: «Ліно, ми забули про ковбаси! Швидко принеси їх!» Ліна побігла. Гості чекали з нетерпінням. Пані Петрел вдоволено кивнула головою.
Чудово! Як же смакуватиме ковбаса після таких хвилювань!
Та ось повернулася Ліна без ковбаси і сказала:
Ходіть усі за мною, я вам щось покажу.
В неї був дивний вираз обличчя, але такий вираз часто в неї бував, тож не треба було цим перейматися. «Що за дурниці?» – суворо запитала Емілева мама. Вираз обличчя в Ліни став іще загадковіший. Вона якось дивно всміхалася.
Ходіть лишень,
– покликала вона. І тоді пішли всі, хто був тоді на гостині в Катхульті. Ліна перша зайшла до комори, усі решту, дивуючись, за нею. І весь час наймичка таємниче всміхалася. Потім відчинила важкі двері, переступила високий поріг, а всі за нею. Вона повела їх до великої шафи, зі скрипом відчинила дверцята і показала пальцем на середню полицю, на якій Емілева мама зазвичай тримала свої смачні ковбаси. Тепер там ковбас не було. Зате був Еміль. Сердешний хлопчик лежав серед шкірок та недогризків і спав. А його мама так зраділа, ніби знайшла в шафі злиток золота. Не страшно, що він обгав у себе всі ковбаси. Для мами побачити на полиці сина було в тисячу разів краще, ніж кілограм ковбаси. Емілів тато теж так думав.
Хі-хі, он де він,
Зраділа Іда.
І ні в що не перевтілився.
Тільки подумати, щоб малий хлопець, тільки наївшись ковбаси, дав людям таку радість. Аж тепер у Катхульті почнеться справжня гостина. Емілова мама взяла шматок ковбаси, який хлопець не подужав уже з'їсти, і він, на превелику радість пані Петрел, дістався саме їй. Проте й інші, хто не покуштував ковбаси, не пішли з гостини голодні. Адже була поребрина, телячі битки, мариновані оселедці, оселедцевий салат, тушковане м'ясо, пудинги, консервовані вугри та всякі інші наїдки. Насамкінець посмакували чудовою сирною бабкою із суничним компотом та збитими вершками.
Смакота.
Сказав Еміль. І якщо ви колись їли таку сирну бабку, як пекли в Катхульті, то знайте, що Еміль казав правду. Ось настав вечір, а присмерк у Катхульті та Льонеберзі був чудовий. Емілів тато спустив прапор, діти стояли біля нього й дивилися. Отже, гостина в Катхульті скінчилася. Усі гості зібралися додому. Запряги один за одним рушали з подвір'я. Останньою у своєму гарному повозі їхала пані Петрел. Еміль із малою Ідою чули на пагорбі цокіт копит.
Думаю, що пані Петрел буде добра до мого пацюка. Якого пацюка?
Перепитала Іда.
Того, що я засунув у її торбинку.
Відповів Еміль.
Навіщо ти його засунув?
Здивувалась Іда.
Бачиш, мені стало жаль пацюка, бо він у своєму житті нічого не бачив, крім шафи з ковбасами. Тож я подумав, що нехай хоч огляне Вімерб'ю. Коли б хоч пані Петрел не викинула його. Певне, що не викине.
Сказав Еміль. Це було десятого червня, коли Еміль підняв на флагшток замість прапора Іду і поїв усі ковбаси. Та, може, ви хочете ще щось почути про цього збитошника?